Ось такий класний візерунок зірочка. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Обов'язково ось накидаю, підхоплюю цю ниточку і протягую через всі три пишні стовпчики. Потім повертаюсь до ниточки, підхопила ниточку, пров'язала, тобто зафіксувала ось ці три пишні стовпчики і одна повітряна петля. Знову ж накидую 1, 2, 3. Накидів може бути різна кількість, тобто 3, 4, 5, 1, 2, 3 і 1, 2, 3. Знову підхопила ось так. І повторюю, для того, щоб був гарний візерунок щільний, основна задача – це однакові по висоті пишні стовпчики. Як ви бачите, вони в мене всі однакової висоти. Я їх підхоплюю. Бачите, ось вони на гачку однакової висоти. Підхопила, цією петелькою ниточкою зафіксувала, пров'язала фіксацію і одна повітряна петля. Знову ж 1, 2, 3, 1, 2, 3 і крайній ось стовпчик 1, 2, 3. Підхопила, протягнула і пров'язала. Повітряна петля. Бачимо, половинка зірочки на цей бік і на цей бік половина зірочки. Тобто дуже рівно, дуже класно і один, і другий край. Повертаю роботу. Для того, щоб моя робота була далі або надалі рівна, що я роблю? Ось стовпчик пишний, який піднімає мій рядочок. Три накиди, тобто підйомний стовпчик він один пров'язую так само, як і три.
Є. Одна петля повітряна і над ним 1, 2, 3. Тобто це стовпчик підйому. 1, 2, 3. І слідуючий, третій, 1, 2, 3 накиди. Знову підхопила, пров'язала і ось так продовжую, як і в попередньому рядочку. Повітряна петля. І бачите, знову у мене половина зірочки і все класно. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ось основна задача. Це рівні однакові накиди на пишні стовпчики або для пишних стовпчиків. Ось така краса в результаті.